Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Якщо ви підпишетеся, регулярно будете отримувати хорошу порцію смачної поживної їжі для розумової діяльності. Будете знати більше, бачити далі. А от зараз ми поспілкуємося з політологом-міжнародником Максимом Несвітайловим. Пане Максиме, вітаємо.
Вітаю.
А знаєте, ми чому дуже хотіли почути вашу думку, бо так довго носилися у різних ЗМІ з тим мюнхенським мішечком, який називається Міжнародний Мюнхенський безпековий форум. Знаємо, що дуже він представницький. Ну, правда, мінус там якийсь Іран і Росія, це добра традиція. Але якось так хотілося, щоб після цього відбувся певний перелом в підтримці України, зокрема в російсько-українській війні, а бачимо, що воно якось все дуже, ну, дуже не так виглядає. Тобто Мюнхенський форум – це, власне, пару хороших панелей, а потім хороший фуршет за участі Кличків із мюнхенськими ковбасками, чи все-таки цього разу вийшло нарешті по-інакшому?
Е, ну, ми б, мабуть, хотіли отримати чогось більшого, але, в принципі, все пройшло достатньо непогано. Хоча, мабуть, варто зазначити, що найбільш важливі події для України відбулись до до початку Мюнхенської конференції, коли ми з Німеччиною, з Францією безпекові угоди підписали. От в них є певна конкретика, є плюс-мінус зрозумілі цифри, на які ми можемо орієнтуватись по тій допомозі, яку ми гарантовано отримаємо. Я не кажу там про якісь механізми захисту України конкретно, в першу чергу по грошах. Скільки ми отримаємо, ми можемо розраховувати на ці суми. Що ми побачили в Мюнхені? Мабуть, хотілося почути щось від Олафа Шольца про Тауруса і взагалі якось хотілося від нього більш потужну програмну промову почути, тому що все ж таки Мюнхенська конференція, він її приймає, і логічно, що він має дати якусь потужну промову, якесь своє бачення, особливо враховуючи ті всі безпекові виклики, які є зараз. І я кажу не тільки про війну в Україні, ну, точніше, війну Російської Федерації проти України, а й ті виклики, які будуть стояти перед НАТО і перед Європою, якщо Трамп стане президентом, що надзвичайно важливо також.
О, бачите, давайте ми розкладемо от ваші навіть тези зразу на декілька завдань, і, а наші глядачі потім оцінять, поставлять лайки, напишуть в коментарях, що вони з цього приводу думають. Давайте от почнемо от з того, що ви сказали. Дві угоди. Дві безпекові угоди, це німецька, французька, так, і ми їх так подивилися, в принципі, ну, та під, між першим і другим пивом непоганий збірник тостів.
Угу.
Тому що угоди – це конкретні механізми, ратифіковані парламентами країн, на відміну від Будапештського меморандуму вони мали би діяти. Там мають бути не лише цифри, але ще й конкретні дедлайни, і бажано цифри не лише в бабках, як варіант, типу давайте ми відкупимося. А безпекова угода передбачає три пункти. Перше. Скільки наших військ стануть поряд з Збройними силами України у випадку агресії? Другий варіант. Скільки конкретних зброї, снарядів, Б К і грошей ми дамо саме для ваших Збройних сил України. І третє, конкретні терміни, під що і в яких обсягах це має подаватися. Ну, тобто, скажімо так, календарний план. Всього цього там немає. Ну, то тоді для чого це?
Ну, дивіться, тут не зовсім так, тому що ми ж зараз не шукаємо альтернативу НАТО, та й альтернативи НАТО немає. Можна було б робити, але це потрібно формувати цілий альянс. Була колись ідея досить непогана у Бориса Джонсона, але, на жаль, він прем'єром не пробув ще довго і не судилось здійснитися. Якщо хтось забув, це такий оборонно-політичний союз, де б мала входити Україна, Польща, Великобританія, країни Балтії, Данія проявляла ініціативу, щоб туди приєднатись, і ряд країн би ще сто відсотків долучився. Те, що ми підписуємо зараз, це більше схоже на ті угоди, які там США має з Ізраїлем, наприклад.
Ні. США з Ізраїлем мають там дуже чіткий е, таймінг, та?
Частково.
Тобто часові мірки і об'єми. Там дуже все чітко е, розписано.
Ну, я, я тому і не кажу, що вони тотожні. Я маю на увазі про те, що тут є е, дуже важливе таке уточнення, що ця угода, вона або, ну, тут всі, або на десять років, або до того моменту, коли Україна стане членом НАТО. Е, і ці угоди, вони більше як такий перехідний етап, який Україну, ну, типу, зобов'язується підтримати до того періоду, коли стане членом НАТО. Звісно, це така, знаєте, е, певна пілюля така для того, щоб було хоч щось, тому що в жодному разі це з НАТО і гарантіями п'ятої статті ототожнювати не можна, жодні там збройні сили цих країн, вони не будуть до нас приєднуватись, боронити нашу країну. Це більше, от, ну, це краще, ніж меморандум однозначно, тому що принаймні тут ми можемо розраховувати на якісь конкретні суми і на якусь хоча б матеріально-технічну і фінансову допомогу. А, але, ну, і з п'ятою статтею НАТО порівнювати в жодному разі це також не можна.
От, власне. Так, ви правильно сказали, то пілюля, тільки дуже би хотілося, щоб все-таки це була хоч якась пілюля, хоч вітамінка, бо тому що є ще таке в медиків е, спосіб, знаєте, вам порожню пілюльку дали, називається плацебо. Хто знає, що таке плацебо, поставте лайк, а інші гугліть. Ну, це як надурити пацієнта, щоб він силами своїми внутрішніми себе вилікував сам, а насправді там лікарства немає. Дивіться, який цікавий момент. Ми, нам здавалося, що принаймні після певних подій Особливо після переліку, який в, в Європі був після того, як Трамп сказав, стану президентом, то я вийду з НАТО. Стану президентом, я вам перегляну трансатлантичну торгівлю, якщо ви неправильно там інвестуєте в свій бюджет, і в оборонний в тому числі. Одним словом, сполошилися. Виглядало так, що нібито і стара Європа, і нова, і особливо активні нові скандинавські члени її в дуже чітко з'єднали, все єдиним голосом говорить Євросоюз. І от маємо приклад. Е, ну, хотілося, а маємо трошки що інакше. Подивіться варіант. Станом на сьогодні. Два міністри закордонних справ, дві країни-сусідки входять в Європейський Союз, є членами НАТО. Одна сусідка називається Румунія, де міністр закордонних справ Румунії Одобеско каже так, негайно впроваджувати новий пакет санкцій по Русні, тринадцятий, і приступаємо до роботи над новим конкретним чотирнадцятим. По сусідству сидить Сіярто, благословенний Орбаном, да? І каже, ніяких, ніяких навіть тринадцятих пакетів. Ви що, ми проти всяких санкцій щодо Росії. Тільки от ми, е, ми мир во всьому мірі, мирні переговори. Ну, який це один голос, два сусіди, е, два члени НАТО, два міністри закордонних справ, діаметрально протилежний варіант, йдем вправо, йдем вліво.
Ну, з Угорщиною у нас е, тут потрібно враховувати, що у нас багатовікова проблема. Угорщина, в принципі, як країна, це всього лише боязка версія Російської Федерації.
<laughs>
Вони зі своїми імперськими амбіціями е, також зазіхають на наші території. Тут можна загинати пальці. Вони робили все те ж саме, що росіяни. Незаконна паспортизація на Закарпатті, фейки про Україну в підручниках, мовна і культурна експансія на території України. Ці всі історії з гімнами Угорщини і прапорами в різних О Т Г, які знаходяться в прикордонні, ми все це бачили. Якби Угорщина мала можливості, бо якби у Російської Федерації вийшло краще з наступом, то вони б могли там і миротворців, миротворців аля якихось своїх вести.
Угу.
Тому ну, те, що ця країна має таку чітку і послідовну антиукраїнську позицію, в цьому, в цьому немає нічого дивного. Знаєте, я швидше дивувався тому, як довго Польща демонструвала проукраїнську позицію. Ну, ось. Звісно, в, всередині НАТО є певні проблеми, і коли, коли, коли Штати штормить, і вони не демонструють свою силу наповну, то ряд таких як союзників може е, подумати, що вони от можуть багато на себе взяти. І сьогодні в тому числі приїхали сена... сьогодні чи вчора сенатори приїхали Америка вчора.
Вчора, да, приїхали сенатори, при тому і республіканці, і демократи. Вашингтон Пост обурливо навіть зацитувала їх, тому що урядовці, в тому числі і тот же Петер Сіярто, і, і сам Орбан, вони їм просто фактично показали середнього пальця і відмовились від запрошення на зустріч. Так що це?
Ну, тут в тому числі можна сказати, що Орбан продовжує свою послідовну політику такого сателіта Російської Федерації в Європі. Плюс до того ж, очевидно, він собі так розраховує на якусь прихильність з боку Дональда Трампа, тому що той його неодноразово в позитивному ключі згадував в своїх промовах, плюс Орбан розсипався перед ним в компліментах. Ну і він так собі думає, що він покаже прихильність до нього, бо там Сенат, він же, хоч це були сенатори демократи, демократи-республіканці, але Сенат більшою мірою демократичний, плюс вони все проголосували за цей пакет допомоги для України, і тому от Орбан зараз вирішив, що він може собі таке дозволити, можливо, навіть і з благословення того ж Трампа, тому що все, що зараз стосується саме Америки і якихось таких моментів, воно виглядає в тому числі як слабкість Байдена і грає в мінус його електорату.
<clears throat> Максим, але дивіться, тут дуже важливий момент. Попри те, що опасний інтелектуал Трамп весь час Орбана хотів зробити президентом Туреччини, <clears throat> ну, пам'ятаєте, в його виборчих промовах.
Угу.
Але, по-перше, немає жодних гарантій, що такий Трамп буде, а не, а не його зіб'ють, рятуючи Америку.
Так.
Та? Ми це чули від його конкурентки на Мюнхені. Там якраз дуже чітка візія і світової ролі США, і міжнародних законів, які порушила Росія, і своєї позиції щодо Путіна. Ну, Орбан, він ж не тільки зажерливий, він страшенно ще й практичний. Тобто він всі ці ризики про те, що а раптом не Трамп. А раптом Трамп мене переплутав із турецьким президентом, та? А раптом це він не мене любить, а оцього турка любить. Ну, попри заяви в стилі там Брежнєв з Хонекером цьомаються, та? Славні оці поцілунки е, диктаторів, він би, напевно, так не ризикував. Орбан – це ж про розрахунок. Тобто, можливо, це не тим пояснити?
Я б не, не став би його, не став би його переоцінювати, тому що, знаєте, довго побутувала легенда про многоходовочки Путіна геніальні, а потім це все виявилось звичайним пшиком.
Ага.
Часто просто це Занад-, надмірна самовпевненість і напищеність. От він відчув силу, плюс відчув те, що з ним ідуть домовлятись. Зараз йому вже там пропонують приєднатись до коаліції, коаліції, господи, до коаліції цих традиціоналістських консервативних партій перед виборами в європейському, до Європейського парламенту, просячи його трохи там послабити позицію щодо України, там все таке, але в цілому, тобто його розглядають як такого достатньо серйозного політика в тому плані, що от є криза лідерства зараз в Європі, криза харизматичних лідерів, які здатні повести за собою там значну кількість людей. На цьому фоні так, Орбан виїхав. А, ну, у нього є, хоч певною мірою для нас негативна, але харизма, а, але я не думаю, що він суп, політик суперстратегічного е- спрямування. Він мені особисто по, знаєте, такому загальному вайбу і по е, такому махровому популізму нагадує Юлію Володимирівну Тимошенко. От є у них щось прям таке, знаєте, спільне на енергетичному рівні.
Ну, може, <clears throat> може на енергетичному ви і праві, але є, є в нього те, що, ну, що ми бачили. Він фактично був, ну, він виглядає як, е, як це правильно сказати цей термін, ну, коли не, не хочуть подавати йому руки. Він як якийсь гидке каченя виглядає на різноманітних європейських тусовках. І тут постає логічне питання. Якщо Євросоюз – це про певні спільні цінності, якщо НАТО – це не лише оборонний союз, а в тому числі і певні політичні стандарти, то якого милого тримати відкритого путінофіла серед себе? Ви сказали, що це є фактично про, як там, е, руський імперіалізм по-мадярськи на мінімалках. Так? Тоді для чого воно всередині в тілі європейських, Європейського Союзу напередодні таких великих викликів, які стоять в геополітиці?
Угу. Тому що європейська бюрократія, європейські лідери самі начудили і самі створили собі цю проблему, оскільки сильно наросли євроскептичні настрої всередині самого Європейського Союзу. Неспроста Великобританія в свій час вийшла з Є С зі своїм Брекситом. Це, це от тоді вже заклало цю основу євроскептицизму, цього певного правого популізму, який почав розвиватися в Європейському Союзі. І на хвилі того, що прихильність до таких політиків вона зростає, а Орбан є саме політиком такого ж типу, з ним доводиться рахувати. Звісно, політики там на своєму рівні, високі єврочиновники і так далі, їм якось неприємно подавати йому руку, але вони розуміють, що вони змушені це робити, тому що, ну, на жаль, так склалося, що за ним стоїть реальне велика кількість людей з електоральною прихильністю, з ідеологічною прихильністю, яка сформована в тому числі і, і ледь не в першу чергу через міграційну кризу в Європейському Союзі, через провальну соціальну політику в Європейському Союзі, через те, що вони не змогли правильно поділити на сектори. От навіть на рівні оборонки ми бачимо, що от зараз тільки вони, ой, а ми ж не домовились, як ми там В П К європейський будемо розвивати, хто буде те робити, хто інше, щоб ми одне одному не заважали, доповнювали, розвивалися. Тільки зараз про це говорять, вже через два роки після того, як почалась найбільша в Європі повномасштабна війна.
Угу. Ну добре, Євросоюз, як і члени НАТО європейського гатунку, вже більшість з них, ми вже так порахували, вже більшість з них так чи інакше усвідомили російську загрозу не як кіношку, там, а як реальний фактор реальної їхньої політики, в тому числі бюджетування і іншого планування. Отже, тоді в цьому випадку постає інший момент. Я повертаюся знову ж таки до реалій внутрішньої політики в Угорщині, бо ми ж розуміємо, що з точки зору Росії Путін – це не якийсь поганий ай-яй-яй дядько, тиран, а всі русські хороші такі, і вони всі проти. Ні, просто Путін, можливо, навіть чи не найкраще втілення всього того імперського нацизму, яким хвора е, оця територія. І вони всі б хотіли покруче, пожорстче, е, як Шевчу, Дмитра Шевчука, да, в нього в пісні є. Вони б хотіли якогось ближче до Сталіна, Путіна іще в квадраті. А коли дивишся, як впевнено голосують за Фідес і за Орбана угорці з тих десяти мільйонів, розумієш, що більшість і є носіями ось цього абсолютно не європейського, а неоімперського і деколи нацистського дискурсу, де навіть Йобік програє тому ж самому Орбану на поворотах.
Ну, скажімо, я б не сказав, що це не європейське, це староєвропейське. Європа вже, звісно, від цих імперіалістичних замашок відійшла, нова Європа, вона на інших, більш ліберальних цінностях будується. Але ну, в Угорщині це ж також, знаєте, пов'язано із цим ресентиментом через те, що вони відчувають образу, у них досі реваншистські настрої ще по наслідкам Першої світової війни. Вже пройшло понад сто років, але у них досі популярна оця ось історія з ревізіоністськими настроями, з тим, що досі вони мріють про цю велику Угорщину, там ходять з тими шаликами, висять карти в кабінетах чиновників з Великою Угорщиною і так далі.
Ну так це ж імперіалізм, причому знизу.
Так, Так, там імперіалізм, і він побутує на всіх рівнях в Угорщині, і там і шовінізм присутній, і там в тому числі по відношенню до, до українців, до словаків, ну майже до всіх своїх сусідів вони ставляться дуже зверхньо, тому що от вони ж, от Австро-Угорська імперія, потім Велика Угорщина, вони така велика нація, а решта їх очолюють такі взагалі незрозуміло хто, і вони ще й у них території позабирали, які треба обов'язково повернути.
Одним словом, Максиме, що ми зробимо для наших глядачів? Вони підпишуться до нас на канал, а ми їх попросимо, щоб вони перечитали Швейка. Пригоди Швейка, там є всі відповіді, зокрема і на оці питання, які виникають сьогодні. Я маю на увазі з тим історичним бекграундом. І <clears throat> на фінал, просто, Максиме, що можемо ми робити з цими колективними Орбанами, Сіяртами і, і сусідами? Я бачив, як, наприклад, пан Балога, та, коли було чергове територіальне зазіхання на Закарпаття, обклав матом тих е- імперіалістів. Ну, як то кажуть, для емоцій хорошо, але для міжнародних стосунків це ніяк не вирішує. Хтось там гарячі голови казали, боже, що вони вимахуються? Як кажуть, на озері Балатон ноги ввечері вже може мити сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова, яка базується на Закарпатті. Це щодо амбіції і сили. І от в цьому випадку і одне, і друге <clears throat> для емоційного такого врівноваження, щоб не матюкатися в сторону Орбана, воно добре. Але хочеться якихось практичних кроків, і ми їх не бачимо. Що ми можемо зробити? Ну, Кулебу заслати ще п'ять разів десь там в Ужгород зустрітися, але це знову ж таки нічого не дає. Що ви порекомендуєте?
Ну, по-перше, не повторювати помилок, які у нас були з Кримом і Донбасом, тому що там ті тенденції течії були очевидними. Давайте займемо зараз, перш за все, вирішенням тих проблем, які є. Тобто, ну, очевидно, що Угорщина, ну, там мала успіхи зі своєї культурної експансії, паспортизації, за цим всім, в першу чергу на Закарпатті. Потрібно вирішувати питання, бо, знаєте, ми говоримо про те, що добре, коли українці переходять з російської на украї... на українську, давайте ще постараємося, щоб вони з угорської на українську перейшли, тому що є у нас і, і такі проблеми. Це те, що ми можемо робити на такому, і в тому числі регіональному рівні. Це ті речі, які не потребують якогось там великого геополітичного розуму, сказати так. Але нам потрібно, в принципі, в своїй державній стратегії десь закладати публічно чи не публічно, можна навіть те, що Угорщина є одним з потенційних наших опонентів, не побоюсь цього слова, навіть ворогів, навіть враховуючи те, що вони зараз є в НАТО, це не має глобального значення. Просто щоб ми розуміли, яким чином ми вибудовуємо з ними взаємовідносини, бо не може бути взаємовідносин дружніх, коли ти така мирна овечка і намагаєшся подружитися з голодним вовком. Це ніколи не працює. Потрібно, щоб у овечки десь під хутором була заточка. Десь приблизно таким чином потрібно працювати.
<laughs> Так, правою рукою, ну, як то кажуть, потиснути руку, але в лівій в кишені все-таки мати щось, так? Добре, тобто, в принципі, це такий довга, ви запропонували довгу стратегію. Десь так виглядають, ну, територіальні претензії, чи культурні претензії, чи інші, вони ж є в них і до поляків, і до хорватів, і всі вони в НАТО, і, і до румун, та, та, і, і до нашого Закарпаття. Пане Максиме, дякуємо. Ми принаймні розставили акценти, а ті, на хто нас чули, самі зможуть зробити висновки. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, дякуємо вам. До нових зустрічей.
Дякую.